Ого, Люда, тікаємо! А от білокрилка по капусті — це просто хана. Петрушку їмо, та ти моя ракель. Оце картопля Люда не викопа. Дивіться, скільки її літ. Огірочкам покращало, кліщ під'їдав. Проривіном, сапазіном пройшлись, жука немає. В цьому році якась аномалія. Дивіться, яка ягода. Опана. Ягідний експерт у нас. Азія. Ух ти, яка солодка. Суперсистема поливу. Мій любимий садочок. Аж вороний он, особливо в тих місцях. Кріп уже такий, що скоро будемо огірочки закривати. Помідорчики також сапазіном. Дивіться, помідорчики вже є. Також морковка через крапельний полив. Ну, оце все рів'єра. Ось, о, дивіться, вже картопля конкретна. Ох і задовбала ця білокрилка, не знаю в кого як. Жук колорадський пропав, немає практично. Один раз бризнули оцим ось актовермом. І поки все нормально, все хорошо, стабільно, коротше, по колорадському. А от білокрилка по капусті — це просто хана. Таке робить. І дивіться, що. Зараз показую вам. Ну, говорять, що дієвий рецепт, а ми оце якраз і перевіримо. В общем, що я зробив? Звернувся до спеціалістів з Б Т У. О, пустий хоч. Кажу, білокрилка, хана. І вони мені прислали рецепт. Прислали рецепт і прислали ось такі ось препарати. Давайте ближче покажу. Звісно ж, липосам застосовується постійно і кругом. Актоверм. Отакий ось актоверм. Склад абамектин один і вісім відсотка. І актоверм формула. Це трошки другий актоверм. А тут склад який? Склад життєздатні клітинні бактерії, якоїсь там спори, якихось там скількись. Коротше, якщо цікаво, можете забігти до них на сайт, я залишу в опис-, в описі до відео посилання і почитайте про склад. І що вони сказали робити? Давайте коротенько, щоб не забирати ваш час. Схема захисту по білокрилці. Актоверм, той, що один і вісім відсотка, отакий, вісімдесят мілілітрів на десять літрів води. Актоверм, формула сто п'ятдесят мілілітрів. Ось такий ось актоверм сто п'ятдесят на десять літрів води і сімдесят мілілітрів липосаму. Коротше, заряджаємо це все в оприскувач і обробляємо зверху, знизу, як тільки можна, обливаємо цю капусту. Е, чому саме звернувся я до Б Т У? Бо нам хочеться, нам же ж цю капусту зараз їсти. А капусту кончає та білокрилка, і вона може і не дорости. А їсти ось ось треба. Якимось більш серйозним ядом не попрацюєш, бо воно, ну, нам же його їсти. Ну і зазвичай, знаєте, запитав, от і перевіримо, чи спасе воно від білокрилки, чи ні. М- можу забігти наперед, що я так думаю, що все спрацює нормально. По колорадському жуку, по самшиту все чітко працює. Тому для вас посилання залишу в описі до відео. На всі препарати Б Т У скидка п'ять відсотків по промокоду БРУС п'ять і безкоштовна доставка по Україні. Користуйтесь посиланням внизу під відео. Ну а я колочу. До речі, тут Все це просто вливається, тут градуювання намальоване, написане. В них є різні, в них є і в пакетиках маленьких. Ну, більш зручніше так. Єдине, що липосам потрібно один до одного із водою розвести попередньо і потім в кінці залить. От і все. Це для того, щоб він не ліг на дно передчасно. Да, до речі, перед тим, як е, додавати біопрепарат, обов'язково його збовтуємо. Цього додамо двісті. Я заправлю більше і пройду у нас капусти багатенько. Получається, липосаму відносно багатенько. Спочатку даємо воду. Так. І липосам. І кажуть, що цей липосам, наскільки липосам, що білокрилка прилипає. Да. Ти поздоровкайся з підписниками. Та нагнися, їм тебе не видно. Так скажи всім привіт, підписники та глядачі Володькиного каналу. Будемо рятувати. От так воно якраз розмішується. Бачите, вноситься заразом у сіточці.
Одне дозбирала, одне утрішнє. Малина є гарна, велика наспіла.
Це бізнес.
Може собрати.
Чуєте? Бізнес. Бізнес на, е, цих, на ягодах.
Малину вам собрати?
Малина, полуниця. Все, і я заправляю сюди шістнадцять літрів. Трошки більше, я ж якраз на шістнадцять літрів все і вніс. І оброблю. Так, ну ось ми і на городі. Ось, дивіться, що, що тут витворяє білокрилка. Дивіться, скільки її літа. Не знаю, вам видно? Та я думаю, видно. І трошки так підточила. Це вже ми з'їли капустину. Коротше, і там з'їли, але на пізній те саме двіжуха. Обробляємо ось так. І з-під низу листя отак. Не жаліємо. Обробляємо все крепко. Ну, а що робить? Як вона доїда, зараза. Під листочками і всередину гарно наливаємо. Зразу вона не здохне. І треба через три дні повторяти. три-чотири дні і треба повторити. Вона поїсть трохи, а тоді їсти вже не буде, ну літати ще буде трохи. І там, де вирізана, теж бризкаємо. Капусту не можна їсти пару днів. Ну як, говорять, один день не можна їсти її, а потім можна. Ну ми не будемо їсти її. Наперед вирізали собі п'ять капустин, тиждень не будемо їсти, та і все. Ого, тут скільки її. Йошкін кот. Рій прям. Все, заділали, зробили все обільно, гарненько пролили. І зараз пошліть, я покажу вам на огірки. А ото що таке? Хто там?
Я.
Та ти що, малина. Це кому ти Іллічу збираєш? По огірках. О, та дивлюсь, їм покращало, да? Огірочкам покращало, вже треба пасинкувати. По огірках що ми зробили? Зараз я вам зачитаю. Все практично препарати ті самі. Тільки ми робили сімдесят мілілітрів актоверму один і вісім відсотка, той що звичайний, плюс п'ятнадцять мілілітрів нашатирного спирту. І актоверм формула десять мілілітрів. І робили це без прилипача, дві обробки з інтервалом три-чотири дні. І дивіться, огірочок, огірочок ожив. Дивіться, а проблема була ось такий ось кліщ, його, бачите, під'їдав. Ну, вже дивлюся, заживає потихеньку. На нових листочках цього не видно. Так, отакі от огірочки. Це в нас тут три рядочки Пролікс, потім три рядочки Нейліна і потім е, три рядочки чи чотири різних сортів. Ось так це виглядає наразі. Бачите, сапазіном пройшлись, проривіном. Далі Ектор є, Кріспіна, да? Ектор, Крістін, Гектор, Гектор, Кріспіна, продюсер, як там ще? Ау, продюсер, коротше, це там артист. Все про, да. І Маша є, коротше, сортів маса тут. Проривіном, сапазіном пройшлись, і ще треба пройтися, як він називається, цей е, препарат? Пасинкуваліном. Пропасинкувалінить треба і е, перші огірочки одревіном. І тоді буде все взагалі чудово. Поки що, бачите, не натягуємо е, затіняючу сітку, поки все нормально. Е, у нас таке, бачите, у них хмари є, і, і ось зараз взагалі плюс п'ятнадцять прохладно. А як буде тільки жара велика, ми зверху накидаємо затіняючу сітку. Ну, якщо вам буде цікаво, ми це покажемо. Ну, мабуть, давайте продовжимо цю екскурсію по городу. Зараз якраз город буяє. Це в нас картопелька. Зверніть увагу, жука немає. Актовермом пройшлися. Ну, практично взагалі немає. Ну і взагалі в цьому році якась аномалія, в нас їх мало. Зазвичай заїдають, а це все. Це не то, що заслуга е, цього препарату, його і до препарату небагато було цього жука. Зараз взагалі нема. Ну, чудово. Ми, е, нагадаю, ми нічим при посадці не обробляли. Далі у нас тут кавунчики. По кавунах основний у нас сорт е, Тамерлан, є і Лоріан, і е, там ще декілька сортів. Зараз я вам не скажу, бо вже я позабувався. Це треба Тетяну Вікторівну. Е, до речі, пошліть, я покажу ягоду. Так, ось тут спеціаліст.
Каже, давай мої красні твої зьопті. Дивіться, яка ягода. Опана, гля, красота. Що? Не трогай, я з'їм, бо в мене руки.
Ось о, замовлення Іллічу на випускний.
Це замовлення тільки що. Замовив Микола Ілліч із Щедрої долини на випускний. Бачите, із лану зараз прямо на випускний поїде. Коли їх випускний? Сьогодні? І сьогодні, дивіться, і ввечері вже на випускному будуть їсти. М, до речі, знаєте, чого вона така смачна? Ягода крупна, велика. Тому що у нас тут організований полив. Зараз покажу. Отака от емітерна трубка багаторічна лежить. І як тільки не вистачає у нас е, вологи, тут дуже просто. В цьому році ми організували, це для тих, хто не дивився ті відео, можете зайти на канал, подивитися, багато цікавого є. Організували ось тут у нас гідрант з водою і ось тут ось під'єднано це полив на малину. Ось відкрив краник, малина поливається, закрив, малина не поливається. Поливається отак буквою Гриша через усе, і там внизу два рядки. Мирон, не топчи полуниці. Це спеціаліст, ягідний експерт у нас. А ну покажи пузо. Ого, це ти наївся.
Там клубнику йому.
А?
Отам от краю великі клубничини лежить. Мирон, не дай.
Де? Та єсть, ось, оце, оце сама добра оця, да? Як називається оце?
Азія.
Азія. Це сама солодка, да? Оце Азія, оця, вона сама солодка, дивіться. Во. А внизу, та я дойду покажу, є румба.
Так уже немає, її зірвалась.
Зервала, да? Ще солодша, кажуть, румба. І лічу зервали румбу. Коротше, кого цікавлять саджанці, не забудьте підписатись на наш канал. Ух ти, яка солодка. І як тільки е, сезон, коли їх можна е, ну, розсаджувати, цю полуницю, то дівчата викопують, продають. Е, в описі до відео я зазвичай залишаю групу з нашою продукцією, і коли в нас є в наявності саджанці полуниці чи то малини, вони все рівно його продають. Шкода викидати, але можна ж продати і заробити якусь копійочку на цьому. А тут підключена, дивіться, суперсистема поливу. Бачите, козирно отак зроблено. Отож там до крану під'єднано, і тут ось, ось така ось магістральна, і до неї краніки, і поливається. Поливається. Тут, нагадаю, була дорога. Так як ми вже забетонували ангар, до речі, відео буде скоро на каналі. Це просто терміновий випуск, тому що в людей теж заїдає ота білокрилка, заїдає колорадський жук, треба дати інформацію. Тому в неплановий випуск такий випустимо. Відео про те, як ми сіяли ось цей газон, також окремо я знімав, але випускаю їх кожного понеділка і четверга. Я думаю, все рівно вам цікаво, і спілкування отаке от живе. Тут взагалі сіяли ми за два прийоми, за два дні. Ось оцей мій любимий садочок. І отут, якщо пам'ятаєте, була така вкатана конкретна дорога.
І вже видніється, сходить наша травичка, бачите? Е, то оця система поливу зроблена таким чином, ну тут трошки заплескано вийшло, мабуть, прийдеться пересівати. Взагалі зараз літо, і літом дуже важко зробити так, щоб цей газон вискочив. Як тільки вилазить, паляще сонце його знищує і все. Тому, е, щоб не пересихало, отака от система поливу зроблена. Ну, по садочку по-нашому все гаразд. Прирости наших деревців. Та ось дивіться, вже сантиметрів тридцять п'ять є. Іван Олександрович телефонував, говорив, щоб в цьому році бажано е, виросли наші е, деревця на тридцять-сорок сантиметрів. Уже сантиметрів тридцять п'ять є, тому результат уже цікавий. Тут же ж газончик посіяний, теж шикарний, дивіться. Е, просто чудово. Була косарка, але розіграли її. Попробував нею косити, тепер аж хочеться. Це ж у нас буряк кормовий для нашої худоби. Сорт у нас е, називається Центавр. Дивіться, аж вороний он, особливо в тих місцях. Ну, звісно ж, завдяки тому, що підживлювали під час посадки органомінеральним добривом Бактогран. Чесничок уже скоро буде готовий. Бачите, кінчики починають сохнути. Е, також є різні сорти і по-різному вони родять. Ну, це не значить, що я вам ось відео показав і остальні не треба дивитися. Обов'язково пишіть коментарі і дивіться відео. І скоро буде там епічне відео, як ми сіяли цей газон, саме на оцьому середньому ряду, буде цікаво. І тут же з цього боку поклали ми тут дві плити і зробили отакий от ландшафт. Тут у нас згори йде, і для того, щоб ця водичка обходила наш ангар, то Сергій Миколайович трошки тут попрацював і зробив ось таке ось водовідведення, щоб водичка текла не попід ангаром, а отак поза ним. Давайте вам покажу. Ось ось, підкидав, підсипав. Але водовідведення із криші обов'язково будемо робити. Ну, тому що і до сусідів не треба, щоб воно текло, і тут тоді воно ляпає. І бачите, ангар грязний від того, і воно трохи неправильно, і потім тече. Ми це все організуємо, там зробимо правильно, як руки дойдуть. По городу далі тут у нас кріп. Кріп уже такий, що скоро будемо гірочки закривати, бачите, зонтики. Помідорчики, помідори це у нас е, ті, що плетуться. До речі, в цьому році я просто не встиг зняти, дуже багато справ. Е, для того, щоб позабивати оці паколи, ми використали е, перфоратор від джі ті ем, отой великий, і попроколювати дирки вийшло набагато легше, ніж в минулі роки ми били ломом. Хотів вам, звісно ж, показати, але просто-напросто не встиг. Ну і тут помідорчики також різні сорти, і волове серце, ну всі, які тільки можна було достати, оце сюди натулили цих помідорів. Скільки тут кущів, я точно не скажу, ну я думаю, около більше, ніж двісті, мабуть. Помідорчики також з сапазіном, ось бачите, сліди від сапазіна залишилися.
Е, маленькі сліди. Що тут у нас перчик. Як бачите, кругом під кожну рослинку проведений крапельний полив. Це обов'язкова умова гарного врожаю. До речі, де можна е, придбати фурнітуру, шланги, крапельні шланги, е, магістральні шланги і будь-що для капельного поливу і не тільки для водопостачання, то я залишу посилання в описі до відео. Є інтернет-магазин Vako крапка in крапка ua. Чому я, до речі, по промокоду Вовка Брус знижка п'ять відсотків. Чи ні, Брус п'ять, я в описі напишу. Чому з ними я е, состикувався таким чином? Тому що в них найменша ціна була і вдалося поговорити. Я також знижку, якщо чесно, отримав невеличку. Дивіться, помідорчики вже є. Це супер солодкі. Ну, правда, супер і маленькі. Капуста, яку ми тільки що побризкали. Тут капуста у нас рання, капуста цвітна, брокколі. І цвітна, да? І цвітна капуста, і пізня капуста. І салати різні, і такий салат, і такий салат, і такий, і морковка. Також морковка обов'язково через крапельний полив. Бачите, магістраль лежить, туди-сюди підключено. Да, зараз буде дощ, зараз будемо тікати. Далі столовий бурячок. Ось такий уже, уже готовий до борщу, можна користуватися. Можна, до речі, вже його заготовляти і складати. Як столовий буряк отакенний великий, е, теж не дуже добре. Сама комфортний його розмір – це ось такий бурячок. Е, кажу із впевненістю, бо знаю, бо ми торгували, великий ніколи не купують. Зазвичай то одна штука на одну кастрюлю борща. Також салати. Зараз ми багато салатів їмо. Е, петрушка також. Петрушку їмо. Тут у нас цибуля сіянка, потім кущовка. І це цибуля тиканка. А я думав, до мене хазяйка йде моя. Куди ти пішла?
Та хочу копнуть картоплю.
Копнуть картоплі? О, то зараз буде супер контент. До речі, зараз копнемо картоплю, покажемо, яка на сьогоднішній момент у нас картопля. Сьогодні двадцяте число, а це в нас тут солодка кукурузка.
Коли вже вона буде?
Коли вже вона буде? На базарі вже є, Люда. А в нас ще тільки
Сорт називається Ракель.
сорт називається як?
Ракель.
Ракель.
Да.
Та ти моя Ракель. Так. І це в нас восьмерки, да? Гарбуз восьмерка, і також є і, і кабачки. Є кабачок? Давай, я б вже... Одривай.
Ні, ну це мене.
Одривай. Та це вже хороші, одривай.
Ну що їх тут два?
Одривай один пожар. Так хочу кабачка. Люда.
Полуниця. Полуницю я б вам показав, але немає. Тільки що мати собрала всю.
Так, оце ждали ще рівня.
Що, рів'єра? Ну оце все рів'єра. Оце от краю рів'єра. Та ось тут ось, копни ось, ось цей кущ. І хватить нам. Люда, дощ починається. Оце картопля Люда не викопа. Давай. Я б тобі поміг. Ну не так, витягни її зовсім. Викопую кар- картоплю вже зовсім всю. Все, я побіг, бо дощ іде. Я екскурсію провів. Воно, а ну покажи, яка картопля. Покажи. О, стой. Ось, о, дивіться, вже картопля конкретна. Ого, Люда, тікаєм! Після доща будеш рить, бо заболієш. Ого. Оце починається негода. У-у-у. У-ху-ху. А. Фу. Сергій Миколаївич, як побачить, що зігнув його оприскувач, получу. Отож, бач, нормального доща немає. Вічно щось таке йде. Все, коротше, друзі. Дякую всім за перегляди. Негода починається. Бач, як я зірвав дощ.
Пішли. Пішли, бо ще, блін, щось прилетить.
Відео виходять понеділок і четвер. Прямі ефіри кожного вівторка на YouTube-каналі Вовка Брус. За невеличкий донат на еф пі ві-дрони можна виграти суперкруті призи. Минулий тиждень розіграли косарку John Deere від Мирослава і компанії Агрікотех. І під час цього процесу зібрали п'ятсот тисяч гривень і три. п'ятсот три... Ні, п'ятсот тисяч три гривні. І купили на ті кошти п'ятнадцять десяток і двадцять п'ять сімерок. Все.
Побризкала.
О.
А що ти побризкав?
Капусту.
Капусту якраз побризкав.
О, ні.
Так старався, пішов дощ. Да, дощ пішов. Тільки вітер, диви, який сильний там.
Та вітер сильний.
Ай-яй-яй. І дощ не дуже. <laughs> Сам вітер.
Каже, тільки згріб, сіли, тільки згріб дзвони, ще не бачив дощу. Каже, навірно.
В хаті видно тобі.
Каже, дощ пішов. А, Світка каже, і в нас пішов.
Так. А, до речі, дивіться, черговий раз я постриг самшит вчора.
Інтересно, де дитина.
Так, друзі, зараз ваша улюблена рубрика «Розпаковка». Розпаковка Дуже цікавих товарів. Ну, хто їх як буде використовувати, не знаю, по-різному. Я ж буду використовувати, зараз розкажу. Перш за все, дуже часто ми, буває, кудись їздимо. І, як ви знаєте, ми виготовляємо продукцію нашу, копчені смаколики, копчені ковбаси, варені ковбаси, сосиски, сардельки, сир варимо, сир косічка, багато різного всього робимо, навіть пиво варимо, але пиво ми не продаємо. Тому, буває, їдемо кудись і по дорозі маємо можливість завезти нашим підписникам і глядачам, ну, якісь смаколики, які вони у нас купують. Так от, для того, щоб в літній, бо минулі роки ми влітку не працювали взагалі, для того, щоб уникнути ось цих ось питань із свіжістю продуктів, щоб воно не скисало, ми працювали тільки восени, взимку і навесні. Літом не працювали, зараз же працюємо, тому що треба працювати. І щоб не втратити наших постійних клієнтів і так далі, потрібно, в принципі, працювати. Завдяки тому, що у нас науково-технічний прогрес, і ми маємо можливість відправляти ці продукти навіть влітку, і вони доїжджають просто чудові, холодні до наших підписників і глядачів. А для того, щоб прям, ну, бувають такі моменти, що потрібно довести це все, наприклад, по дорозі, тому, ну і заразом покажу вам, які бувають речі. Холодильні бокси, вони не сильно дорогі. До речі, як ми відправляємо? Ми спеціальне пакування є таке термо, упаковуємо в термопакування і кладемо туди хладагенти. Хладагенти, вони теж замовляються. Я замовляв на тему. Раніше ми пляшки купували, нові пляшки, кришки, заливали водичку, приплюскували, заморажували і клали туди. Але знайшли дешевше рішення. Є пакети спеціальні. О, Сергій Миколайович поїхав на шабашку. Знайшли пакети спеціальні для того, зараз я принесу. Ось такі ось це пакети. В цьому пакеті водичка. Дуже легко так розчепідрив туди трубочку або під кран набрав і в холодильник. Всередині пакета якісь шарики, там типу гель утворюється. Ну, таким чином, одноразові, недорогі, і кладемо їх декілька штук, дивлячись, яка посилка. Якщо небагато продукції, то одну-дві. І потім термопакування спеціальне і користуємося. А це для того, щоб, ну і в тому числі, може, колись будемо їздити на природу, тому замовили ще отакі от в інтернет-магазині. Nature Hike, ось ось так ось. В общем, фірмені такі речі. В мене вже є холодильник великий, ми вже ним користуємося років два. Давайте покажу. Ось, о, вже покажу, чим користуюсь два роки. Це такий самий, але, бачите, фірма ця сама, але він більший, герметично. Різиночка. Тут можна як столик робити, навіть є підстаканники. Отакий класний апарат. І це дозамовили такі от меншенькі.
О, отак от відчиняється. І, до речі, дивіться, ну це ми окремо замовляли. І, до речі, в комплекті вже для хладагентів є отакі от пакети, прямо тут лежать в комплекті. Так само заморажуєте, і можна, до речі, неодноразово, вони багато разів користуватись, заморозили, накидали сюди холодного і сюди також поклали продукт, який вам потрібно перемістити. Ручкою отак от хоп, і фіксуються кришки, щоб відкрити, вниз опустили, і вона відкривається. До речі, по промокоду БРУС десять десять відсотків знижки на даному інтернет-магазині. Тому можете користуватися, можливо, вам щось типу таке потрібне, користуйтесь. І ось ще це гелєві хладагенти, це для... Також кладете їх в морозилку, і цей е, хладагент дуже довго тримає. І потім накидаєте їх туди у, у холодильник. Замовив різних розмірів, бо, якщо чесно, не знаю, який мені підійде. Всіх ось по одному подивлюсь, який мені підійде, і тоді ми... Це для багаторазового використання. І люблю такі речі. Ось такий ось кемпінговий ліхтарик. Тут, дивіться, зручний ось такий ось ліхтарик. І навіть насос для того, щоб накачувати матрац. Ліхтарик має декілька. О, дивіться. Качає. Це щоб скачувати, це щоб накачувати. Отака штука маленька, і можна накачати матрац на відпочинку. Дивіться, зручне, малесеньке. Ні, мені сподобалось, реально крута річ. Накачати матрас способно без проблем. Переваги, воно малесеньке. Ось є тут. Опа. Дужечка, вішаєте в палатці, кемпінговий такий фонарик. Виробник заявляє, досить надовго вистачає батарейки. І от, і ось порт для Type-C зарядки.